1250 разів за добу виїжджали українські рятувальники гасити пожежі в еко-системах. На згарища перетворилися понад 1000 гектарів полів, лук і навіть лісів. Палає по всій Україні. У вогні гинуть люди, горять будинки, від пожеж тікають звірі. Основна причина займань – підпали сухостоїв і сміття. Надзвичайники працюють цілодобово, коли не гасять, вирушають у рейди, пильнують із повітря, ходять по подвір'ях, нагадують про штрафи. Однак одне за одним надходять повідомлення про нові й нові осередки. Кореспондентка TSN Анна Махно розкаже докладніше.
Прикарпаття, гектари важкодоступного гірського лісу в диму і полум'ї. В області вже четверо загиблих у пожежах, ще один чоловік травмований. Троє постраждалих і на Вінниччині, а на Черкащині під час гасіння сухостою загинув 29-річний рятувальник. А це вже на Волині палає будинок. Вогонь наблизився до дачного масиву. В області ще й тліють торф'яники. А ці кадри з Львівщини. Від вогню втікають звірі. От вихідних в Україні зафіксували понад 2,5 тисячі пожеж в екосистемах. Палає і вдень, і вночі.
Основною причиною виникнення цих пожеж є самовільне спалювання людьми сухої рослинності. У нас на Рівненщині катастрофічна ситуація з пожежами у природних екосистемах.
От TSN рушає до селища Рокитне. Тут рятувальники поспішають на черговий виклик. Повідомляють, у селі неподалік є загроза, що полум'я перекинеться на будинки. Вогонь намагаються приборкати і місцеві.
Мені мати подзвонила, що горить біля мене біля хати, то я й поїхав зразу. Я вже її кожен день це тушимо, то у нас біля хати там було, як на Більській таке було. Тепер тут кругом.
Пані Віра, кажуть, що підпалили та не проконтролювали. Це не ви були?
Не знаю, хто його палив.
Не знає, мовляв, хто підпалив, і пан Федір з Рокитного.
Дівчата кричать: горить.
Але саме з його обійстя вогонь перекинувся на сусідське.
Загорілась господарська будівля сусіда, і від нього потім по траві перекинулась на цю будівлю і на житловий будинок.
Це батьківський будинок пані Антоніни.
Через таке не треба страдати. Запалив ту траву, 2 роки не косив, да запалив. Да оце таке, як.
Лише на Рівненщині від початку року виникло вже понад 300 пожеж, кажуть в ДСНС. Торік за аналогічний період було лише 16.
За стільки років працюю, це перший рік. Березень і все горить. 14 було виїздів. Ну, це рекорд, ще ніхто не побив.